Добрий день, діти! Сьогодні ми розглянемо кораблі. Великі та могутні машини, які плавають по воді. Кораблі – це справжні гіганти, які можуть перевозити людей та вантажі через великі водні простори. Чи бачили ви коли-небудь корабель на морі або океані? Вони виглядають як великі плавучі будівлі з високими вежами та довгими трюмами. Кораблі мають великі двигуни, які допомагають рухатись вперед через воду. Коли корабель відходить від берега, він має велику сталеву або дерев'яну конструкцію, яка допомагає йому триматися на воді. Кораблі бувають різних типів і розмірів. Деякі з них призначені для перевезення пасажирів, інші для перевезення вантажів, а ще інші для наукових досліджень або навіть військові. Ось такий чудовий вид транспорту на воді. До побачення, дітки!